Друзі, ми вже неодноразово показували вам, як створити чудові подарунки своїм близьким до будь-якого свята. Сьогодні ми підготували до дня 8 березня дещо новеньке. Майстер-клас, який сьогодні нам проводитимуть, здивує багатьох. Як ти думаєш, Людмило, впораємося? Я гадаю, що так. Друзі, сьогодні у нас унікальна нагода поспілкуватися з талановитою майстрині оригінального жанру Наталією Демченко. Ми самі спробуємо опанувати цей жанр, але для початку я пропоную познайомитися з нашою учасницею. Доброго дня! Дуже рада вас бачити. І сьогодні я вам хочу показати те, що я вмію. Перші мої моделі, це, звісно, були мої дітки. Старшою у мене проблем не було. Ви побачите, як ну це все робите, ви зрозумієте чому. А зменшують в нас було дублів, я не знаю скільки, ну досить багато. От, коли поробила зліпочки, ось вийшло, в принципі, ось так. Щось таке. Маленькі, акуратненькі, я їх і шліфувала. Ну, зліпочки є зліпочки, але ж мені хотілося ну, естетичної краси, щоб воно було ну, хоча б приблизно щось таке. І тут було саме-саме більше роботи мені в цьому. Щоб знайти, як ці рамочки робляться, як вона оформляється, осягнути ці всі елементи, як його декорувати, як його поєднувати, кольори. То те, що мені було саме саме тяжке, Я до нього довго йшла. А ну до якого можливо свято? Ну, які замовлення найчастіше? Ну, тобто, хто замовляє і з приводу? Ну звісно, найчастіше це перший ювілей дитинки. Так, це один рік. Це саме основна маса замовлень. Всі мами чекають, от нам буде один рік, тоді обов'язково ми хочемо це замовити. Хтось замовляє і в 11 місяців, хтось в Рік і один місяць, ну по-всякому буває, так да? але в цілому я взагалі всім би мамам рекомендувала це не чекати одного року. Це ж саме красота, це коли воно отакими ціпусінькими, ціпусіньки. Ця ж ніжка вона росте, коли дитинка народжується, то вона швидко 6 см, А вже рік вона 12 см. А як виростає в 35, то скільки вже вона має? 45 п'ятий роз. Перше обличчя мені довелося зняти на собі. Бо це дуже кумедно. Не буду вдаватися в подробиці, але мені довелося півгодини не розмовляти. В той час, коли в мене телефон розривався. <хи> От, але обличчя своє зняла, відлила, зрозуміла всі тонкощі, як воно це все має робити, не тільки з яких форми, а вже й в самій обробці, і тоді вже змогла якби, запропонувати це комусь. А ще бачила у вас такий експонат, ну тобто животик з ручками, це теж живою людиною, це то <хи> я, я не, не можу щось виліплювати. От, дуже часто мене називають е, Наталія Ліпка з глини. Кажу, по-перше, я ніколи не займалася ліпкою. По-друге, мої е, скульптури зовсім з глини, а тільки зі скульптурного гіпсу. От і я ні, ну, тобто я не ліплю, так і е, все, що в мене є, це зняти реаль, реальні копії реальних людей. Наталю, гадаю, настав час, щоб ви нас навчили цієї нелегкої справи. То, що нам потрібно робити? По-перше, е, що нам найбільше потрібно, це рука. І якщо буде це ваша рука, так ми спочатку підготуємо це. Ми якби намастили з кремом. Для чого ми це робили? Щоб наша шкіра була гладесенька, нічого лишнього не вбирала. Значить, для початку нам потрібно підготувати водичку. Водичку відміряли, температуру її поміряли і наливаємо у ємкість, де ми будемо замішувати наш гель. Тепер ми переливаємо його у нашу форму де ми будемо знімати нашу ручку. Ось так руку потрібно робити, а ви робили обличчя. Як обличчя це? Чому, ви? чому я не зразу робила обличчя? Через те, що я вміла робити ось так, да, руки то е, форма є, занурили. Обличчя ж ти так не зануриш, особливо коли там носик в нас, да? тут вже ж у нас все повністю видно і ніздрі. Тут якраз іде, тому і інша трошечки технологія. Цей самий гель вже не наливається, а намащується на обличчя, то як звичайна маска для обличчя воно робиться. Гель застиває, а далі я створюю гіпсовий бандаж, який підтримує, то створює якраз оцю посудину, куди вже потім оцей гель буде в ньому поміщатися. Ми приступаємо для, до заливання форми. У нас є водичка, у нас є скульптурний гіпс, і ми замішуємо. І це бачите, гіпс у мене досить густий. Він не текучий. Майже. Це значить буде максимально міцна в нас ручка. Тепер я отак його застукую туди. І заставляю те повітря, яке там є. Наверх спливати. За два з половиною роки, ось який вас дуже творчий доробок, що вдавалося створювати до того, поки в мене було до сотні робіт, я рахувала кожну, правда. Ну, бо мені було цікаво, скільки все ж таки моломому рахунку. Зараз я все, що можу сказати, це більше трьохсот. Це вже судячи по тому, скільки робіт в моєму альбомі. Я приблизно знаю, скільки робіт я вже не виставляю, так? І скільки робіт ну якби би взагалі. Ідуть майже недоробленими до <кінця> це було так сказати клієнта. У вас дивіться вироби, ось там руки, дівчат, жінок, там вагітні, так і жінки, і діти. А ось що для чоловіків ось можете пропонувати? Для чоловіків ми робимо руки підставки. Вже було неодноразово в мене замовлення, саме щоб чоловікові зробити сюрприз. Ну у нас якби питання завжди, що чоловікові подарувати, так? чим його здивувати? Ну майже наша фантазія завжди закінчиться Це на носках і до От, а тут, якби в мене є можливість запропонувати теж щось дуже оригінальне. І якщо, наприклад, чоловік е любить якийсь вид спорту, е то якийсь вид спорту він все рівно е має якийсь атрибут цього спорту, так? футбол, м'ячик футбольний. Там, теніс, менший м'ячик, да? то ці, ці спорти можна завжди зробити у цю ж скульптуру. Для свого чоловіка, це саме перша була рука чоловіч, яку я зняла, я зробила, звісно, він фанат футболу, це його руку, величезна рука, яка тримала м'яч. Маю на меті. тобто, як я вже почала обличчя, живот, такі, так. Далі це мені вже цікаво створити торс. Все, що мені потрібно, це красива модель. Ну, ще значить красива модель, красиве тіло модель, які буде цікаво зняти. Ну цікаво саме чоловікові зняти, коли от, якби є рельєф певний, і от цю скульптуру, яку можна потім розмістити буде десь в якомусь інтер'єрі. Тобто це можуть бути навіть і замовники якогось ресторану, так чи пабу. Тепер ми можемо діставати наш зліпочок з форми. Що ж, дорогі телевідачі, ви на власні очі побачили, що ми з Вікторією навчилися зупиняти час. Тож не бійтеся, а експериментуйте.